На жаль, є один загиблий. Ліквідовують наслідки атаки у Лозуватській громаді Криворізького району, де влучання було, там загинула жінка. У Новомосковську виникла пожежа, яка вже локалізована, а вибуховою хвилею перекинуло маршрутку, що проїжджала повз. Пошкоджені також три адміністративні будівлі, дві заправки, п'ятиповерхівка, автівки місцевих жителів. Зараз зі мною на зв'язку Олександр Вілкул, це голова Ради оборони міста Кривий Ріг. Пане Олександре, вітаю. Так, чи чути нас?
Так, доброго дня, мене чути?
О, ми вас чуємо, чудово. Пане Олександре, була інформація, власне, про одного загиблого у місті, але чи є якісь оновлені далі, перш за все, про постраждалих внаслідок обстрілу?
Внаслідок обстрілу оновлені дані, одна жінка загинула, 62 роки, там було пряме влучання в будинок, і вже 5 поранених, але поранені не важкі, всі знаходяться в лікарнях, всім надана медична допомога. Це був досить великий удар, 9 ракет, у нас було і більше, у нас було там минулого літа 15 за один день, але 9 ракет – це багато.
Угу.
Постраждав торгівельний центр, також прямий приліт в скоростний трамвай, ну це метро в Кривому Розі, там пошкоджена і рейки, і контактна сеть, ну все. Тобто там до тижня буде йти відновлення. Також три будинки школи, три школи, три територіальний центр і більше 300 багатоповерхових та приватних будинків вибиті вікна. Також вибиті вікна у двох лікарнях. Зараз в районах міста, у трьох районах міста створені штаби, робиться все, що необхідно. Зараз будемо забивати ОСБ, все, що можна. У нас температура мінусова, тому склити при мінусовій температурі не можна. Тобто зараз заб'ємо ОСБ, а як коли буде плюсова температура, почнемо вже склити. Тобто досить багато зараз роботи. От я зараз з одного об'єкта на інший переїжджаю, організовуємо роботу по ліквідації наслідків.
Ви сказали, що от про мінусові температури. Також знаємо, що є проблеми із електропостачанням у місті. Що зараз із громадським транспортом і от, власне, з комунікаціями у місті?
Ну, проблеми з цим – це через обледеніння дротів. Ще на ранок через оледеніння, через таку стихію 15 тисяч абонентів були вимкнені. Зараз ДТЕК працює, підключаються.
Угу.
Стосовно транспорту, автобуси, дизель-генераторні тролейбуси, маршрутки працюють. Скоростний трамвай, як я сказав, там приліт. Да, він, починаючи з другої половини дня, буде там частково в човниковому режимі працювати. Тролейбуси, трамваї, іде очищення тролей і запуск цього транспорту в роботу також.
Чи достатньо місто готове до роботи, от коли потрібно, аби котельні працювали в автономному режимі, враховуючи, що знову ж таки Кривий Ріг регулярно під російськими обстрілами, регулярно страждає критична інфраструктура, плюс ми маємо зараз уже складні погодні умови і по даних Укргідрометцентру це на найближчий тиждень так точно буде зберігатися така холоднеча.
Дивіться, в цей час, коли там вибиті тисячі вікон, да, за одну хвилину це не зробиш. На це, ну, на це треба до доби. Все, що можна робити в цих умовах, ми робимо. Це у нас вже не перший, не другий, не третій випадок. Ми алгоритми відпрацьовані, ми працюємо.
Чи є відчуття, що от на період там грудень, ну от на зимовий, на холодний період із міста частково виїхали люди, або якраз зиму перезимувати десь у безпечнішому місці? Чи все-таки в Кривий Ріг повертаються люди, залишаються жити, працювати і ніякі там обстріли, ніякі обледеніння, замерзання абсолютно не лякають?
Люди є різні і підходи є різні. У нас, окрім криворіжців, у нас 80 тисяч біженців зараз, яким ми також допомагаємо. Місто живе і працює на перемогу.
На цьому і поставимо крапку, тому що насправді такий настрій, він найважливіший. Дякуємо, пане Олександре. Наше співчуття Кривому Рогу і всім родичам, близьким тих, хто сьогодні і не тільки сьогодні страждають від російських обстрілів. Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривий Ріг, з нами на зв'язку був, тому що от сьогодні по Кривому Рогу, скажімо так, вдарив і ворог, і вдарила серйозно погода. На жаль, доводиться це все розгрібати, наслідки усього цього.